Друзі, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні буде історія однієї зіпсованої вечері. Не будемо ходити вокруг да около, покажемо одразу вам кадри, як вчора ми купили морського окуня з черв'яками. Та так сталося, що ми купили вже пізно ввечері і до закриття магазину залишалось півгодини, коли я побачила, що є черв'яки, ми не стали їхати обмінювати рибу. І зараз їдемо вже на наступний день. Їдемо в магазин Алькампо. Саме там ми купили цю смачнющу рибку. Будьте обережні, коли купуєте рибу в таку спеку, завжди перевіряйте, бо вчора я, поки її чистила, вийшла сусідка, і ми з нею спілкувалися, я одним оком на неї, одним на рибу, а потім, як придивилася, думала, що то якісь міні-ракушки чи що, <laughs> щось таке все закручене. А потім, коли побачила, що воно рухається, то зрозуміли, що це черв'яки.
Але в захист е, працівникам, е, я думаю, що вони не винні в цьому.
Угу.
Чому? Тому що риба була е, якби ціла, не розрізана. Вони не, не могли того побачити. Да, нам почистили, але ж воно не видно зразу.
Ну, сусідка щойно казала, що коли чистять рибу, зазвичай працівники повинні звертати увагу на те, що там всередині, коли вона її чистить, чи є там черв'яки, чи щось, ну, щось типу того. Але ж цей окунь нам чистять вже другий раз так, що, по-перше, луска залишається, і я ще її чищу потім вдома. І, по-друге, ота чорна така плівка всередині, вона також є.
Була.
І саме в цій плівці було, були ось ці черв'яки. А потім, коли я вже придивилася, і навіть в м'ясі в самому також стирчали ці черв'яки. Це не залежить від працівників саме, це просто вона повинна звертати увагу, але ми всі ми знаємо іспанців вже, може не всі знаємо іспанців, вони полюбляють спілкуватися з покупцями або з колегами по роботі, хтось відволікає, і вона швиденько це все чистить і не звертає увагу, що там всередині. Але ну, вона повинна це робити, чи він, чи вона. Тому от зараз підемо, тому що е, наша сусідка працює в Алькампо, і вона сказала про цей випадок сьогодні на роботі. А вони сказали, а що, їм рибу не чистили? Типу, а ти не чув це?
Я чув, чув.
А вона каже, чистили, але ось така чистка. Тобто вона просто не звернула увагу.
Ні, вона не знала. Вона сказала, що я не знаю, чи чистили, чи ні.
Mm. Ні, просто там е, самі ці, ну як адміністратор чи хто сказала, що якби її чистили, то типу такої б ситуації не було, ну щось типу того.
Так, так.
Отож, друзі, це вже другий раз в Іспанії ми купуємо рибу з черв'яками. Потім минулого разу ми, напевно, ну, може менше, ніж півроку, не їли рибу. <laughs> Зараз я вже також не хочу тієї риби, тому що, ну, якщо видно, то, то добре, але ж якщо не видно, вже краще заморожену купувати.
М? Оті медальйони ми купували, але ж знаєш, що вона хоча б пройшла.
Ну, так. Але ж окунь, окунь смачний.
Ну,
Ти окуня замороженого де бачив? Або самим заморожувати, але ж ті черв'яки ж нікуди не, ді- не дінуться.
не дінуться, але я знаю, що типу, люди так роблять, навіть якщо ти купуєш рибу і впевнений в, ті, в ній, що в неї нема черв'яків, все одно заморожують, бо так вони помирають і типу.
Ну, риба повинна проходити все одно термічну обробку на, ну, магазинах. Тим паче такі, як AlcampoІспаніяДивіться уважно!
Mm.
Але...
Така ситуація. Добре, що ми вчора ще, знаєте, взяли щось для іншої, не те, що вечері, а на інший день якусь їжу, бо, ну, зазвичай купуємо свіже і готуємо свіже. Ходимо в магазин майже щодня, тому добре, що ми взяли і <laughs> як, подумали про те, що нам їсти завтра, а так би залишились взагалі без вечері.
Угу.
Все, приїхали ми на місце.
Все, приїхали. Зараз Оля буде розбор польотів робити.
Та не буду я розбор польотів робити, у мене не, не такий рівень іспанської мови, щоб я їм там доводила і з ними сперечалася. Так, сказати, будь ласка, поміняйте, заберіть, оце я можу.
Угу.
<laughs> Але щоб отак доводити свою точку зору там і, ну, з ними як, сваритися? Ні, не можу я так. Нічого. Я думаю, що все буде добре і нам або повернуть гроші, або повернуть. Повернуть нам гроші, я не хочу більше риби. <laughs> Не треба нам міняти на іншу рибу. Ну, вже сусідка сказала, що прибрали ту рибу, яка була, прибрали з прилавку. Зараз подивимось разом з вами.
Треба, щоб сусідка їх не предупреждала.
Ну, ну вона всі були в шоці, тому що їх там багатецько так прям ух. Як таке можна було не помітити, коли чистили рибу? Зараз, сьогодні, червоне попередження про екстремальну температуру, і зараз тридцять сім вже градусів, відчувається як тридцять дев'ять, ну це завдяки тому, що вологість двадцять сім, напевно, так?
Угу.
Терпіма, типа.
Так.
А, ну так, ще більш-менш нічого, і є вітерець. Ну, на сонці краще в тіні знаходитись, звичайно. Люди всі, напевно, і обирають сьогодні такий відпочинок, це піти прогулятися по торговельним центрам, десь під кондиціонерами. Ну, або на морі.
Сьогодні хоча б вітерець якийсь є. Хочу вернути Дінеру.
А, так він одразу просто нам поверне гроші і все.
Він навіть не дивиться, що в пакеті, ні?
Угу. Gracias. Y esto. <laughs> Gracias, hasta luego.
Зараз. Що, поняв, що вкрав?
Да, я хочу взяти. Ні, я хочу подивитися, що там таке.
Що, будемо скуплятися?
Так, що, друзі, хотіли ж зняти, але людей не можна. Нам повернули гроші.
Дали такий ticket.
Якийсь жовтий.
Так.
Нас чекав, може, він ще з вчора. <laughs> Та ні, сьогодні ж сказала. Вже в Алькампо все до школи. Скоро почнеться. Ми чекаємо, поки прийде нам перелік того, що треба купити до школи, і підемо. Але щось залишилось з минулого року.
О, дивись, пер...
М-м.
перші вже сторінки вже йдуть в рюкзачки. Алісі треба, да?
Мочили.
Мочили.
Алісі треба, але ж як діти. Вона хоче з Аліекспрес, типу, чи з капібарою, чи з чим, як, з якимись там своїми персонажами. Ну тут в Алькампо дорого, треба йти в китайський магазин, бо таке оце тут. Так, до прикладу, е, тут використовують ось такі зошити. Це, напевно, найдешевші два сорок дев'ять.
Так ти там бачила вісімнадцять євро.
<laughs> Ну, то Оксфорд. То там фірма, типу, класна.
Що за Оксфорд? Ага, фірма.
Ага, і тут же ж також треба ще дивитися, яка клітинка, бо є маленькі, є великі. Ну, це вже буде наступне відео, як ми будемо обирати Алісі е, канцелярію. Ходімо, якусь їжу візьмемо. <laughs> Залишились вчора голодними. Також ось такі папки зазвичай просять принести. Ну, Алісі є якась п'ятнадцять євро. Та там як почнеш збирати дитину, то сто євро десь, можливо, трішки більше на канцелярію. І ще ж купити треба, буває, книжки. Це також плюс шістдесят євро.
Підемо, подивимося, убрали ту рибу чи ні.
О, диви, тут зараз багато стільців.
Кінці?
Нам треба ще ж стіл купити і стілець. О, диви, тут і столи є. По п'ятдесят дев'ять?
шістдесят євро. Де ми його поставимо там?
А скільки цей коштує? Немає? Це ж інший.
Інший?
Угу. А, ось такий, диви. А, ну це прям... Цей тридцять євро.
Добре. Треба подумати, куди його поставити.
Непогано. А цей п'ятдесят п'ять.
Стілець, да?
Ну, треба отакий, щоб були ще полички.
Угу.
Та ми знаємо, ми там вже знаємо, де ми повісимо табличку YouTube.
Дивись, шир... шир... <laughs>
<laughs> Срібну.
Бач, ширина пів метра. На буде подивитися заміряти.
А, а, ну ми зараз давай знімемо з тобою, а потім передивимось, які розміри цього всього.
Ширина, длина, длина сто двадцять сантиметрів.
Довжина сто двадцять, ширина п'ятдесят, висота сімдесят три, висота цієї полички метр сорок чотири. Ого. Квіточки там я зможу поставити, ні? <laughs> А стільці, зачекай. Та швиденько так прогуляємось. Ну, це якийсь гей-, геймінг.
Угу.
Прям сто тридцять чотири.
Це такий
Ні, це щось те, що вже зламалось, я бачу. <laughs> По сорок два. О, диви, ану, сідай.
А це я такий, оцей добрий.
Добрий.
О, слухай, отакий стіл, ні?
Чорний.
Тут білий треба.
Звичайно. Ну, таке щось, ні? Чи поганенько?
А?
Отаке, ні?
Та може. Я б отакий брав.
Звичайно, тут висока така ця спинка.
Отакий давай. Тут подушечка.
За сто тридцять дев'ять євро.
Дорого.
Це, думаєш, йде все в комплекті?
Так, так.
Це сюди буде сміття забиватися.
Ну так воно знімається.
А, так. Отой вже краще, диви. Цілий.
Ага.
Що вимикається?
Да. Ну, якісь кнопочки є.
А? Ого.
Не знаю, що це підсвітка чи що.
Чудо чудне, діва дивне. Для чого? Як ви думаєте, вмикається ось ця частина? Що то там таке?
М?
Це просто підсвітка буде така?
Підсвітка. Так.
Так дивись, тут навіть якийсь як динамік чи що.
Угу.
Якась дезінформація, як дезінфа, <laughs> сказати правильно.
Так.
Риби тут, і ось дивиться, і окунь лежить, гаїнета.
Ще й більше стало.
Ще більше їй стало. Вчора було п'ять штучок чи щось типу того, а сьогодні дивіться, скільки тут цієї рибки різної. Ні, ну може це інша партія, і тепер вони будуть перевіряти більш, о, бак- бакаладія. Оце в ці рибки ми минулого разу, така маленька, ну маленька. Тоді вона була дрібніша, зараз більша.
Пішли візьмемо мороженої рибки.
Також були гусано.
Так, так.
Щось з'їсти пропонує, пішли.
Що, хочеш з'їсти?
Да.
Бери.
А qué es esto? Hola.
cien por cien pechuga de pollo.
Mm. Mm. Oye, вкусно.
Ти береш?
Котлетка. А дон... А dónde está esto?
Aquí.
Mm.
Смачно. Скільки?
Смачно.
Дві котлети. Котлети два євро. Хай їдять самі.
Ну, ми подивилися хоча б. Ні, два сорок дев'ять є. American Style. Ні, щось American Style зі вчорашнього дня нам не подобається.
Аль- а- а- альчофа, артішок.
Да.
Дивіться, скільки у іспанців тут є замороженої їжі. І, до речі, це дешевше, <laughs> ніж купувати так, сам овоч, чистити його, варити.
Свіже.
Тут вже все, ну, напівготове, почищене, чистеньке і багато міксів. Для салатів вже є картопля, морква, горошок та єдине, що...
Диви, це бурячок вже натертий чи що? <laughs> А ну чекай.
<laughs> Та я ж дивилася, ну чого ти, ти зараз буде все...
Пробачте.
Ай. Оце для салату типу олів'є. Можна таке використовувати. Є варені овочі вже в банці ми використовували, а тут заморожені. Кукурузка євро двадцять один. Е, мені сподобалось, ну тут я не знаю, є чи, чи ні, цибуля та часник вже порізані, заморожені, коштує по євро пакетик, краще, ніж купувати, ну, дорогий тут час-, часник. Краще, ніж купувати той часник, чистити, він може бути поганий. Черешня, думала, може вишня тут є. Frutos de bosque, лісові, ягідки, чорника, манго. Я подивилась, навіть ананас є заморожений.
Ну.
А це для смузі, напевно, якихось. І навіть кабак.
Коротше, можна компотики робити.
І ми оце ходимо, дивимось. Є картоплі купа, рис також вже зварений, не треба варити, не треба використовувати електроенергію або газ, вже зварений два євро.
О.
За два євро скільки? сімсот п'ятдесят грамів. Чистий євро дев'яносто вісім, і з морепродуктами навіть є, а?
Я хочу щось такого. Диви, можна взяти брокколі вже паніровочний.
Паніровки, то там їх же ж, напевно, плівок чи ні?
А, чекай, що мені то подобалось? То мені не брокколі подобалось. Тут цвітна капуста подобалась.
Так. Лазаньї купа також. Коротше, береш, просто грієш, трішки підсмажиш там на сковорідці або в аерогрилі, і вечеря готова.